Як налаштувати датчик непрозорих етикеток Akusense KIM нуль сім. Ось так він виглядає. Алюмінієвий корпус важкий. Налаштовувати його дуже просто, тому що він з коробки працює майже з усіма етикетками або з усіма просто. Включаємо тестер. На цю працює. Ось таким фоном. На цю працює. Зовсім прозорий. На цю працює. Так, щоб змінити і спрацьовано етикетку, а не на зазор. Тут написано шість секунд, затискаємо одночасно плюс і мінус. Тут мигає червоненьким. Погас червоненький. Тримаємо. Пускаємо. Все. Спрацьовує тепер на етикетку, на зазор не спрацьовує. Ось порівняти його з дуже популярним датчиком Micro Detectors, він же Schneider, він же SICK, який роблені у Франції. Це алюмінієвий, це пластмасовий. Але ось тут зовсім все однаковісіньке. Кнопочки плюс-мінус. Трішки відрізняються отворами. Так, дуже зовсім. Роз'єми однакові, підключення однакове.